Вітаю, друзі! Сьогодні буде 17 серія з багатосерійного художнього фільму «Корінець» на телеканалі Netflix. Одногривневий корінець. Розділ. В пошуках скарбів. Ух ти. 407, 6000, 4 нулі. Так, тут у нас що, 3 дев'ятки. Три сімки. Нічого такого. Так. Дві дев'ятки, дві п'ятірки. Так, 641. Тут нічого, тут нічого. Так, поки що нічого цікавого. 671. Три трійки. Так, 534, 537. Так. Що у нас тут? 929, 72, 72. Поки що <clears throat> не щастить.
От такий пісненький корінець. Попав, що нам три двійки. Ні, чотири навіть. Чотири двійки, але це таке собі щастя. Три двійки. Так, перший корінець пустий. Другий. О. 1962, а з місяцями не вийде, да? 691. 69 січня. Ось є. 72-й рік, да? Правда, така купюра. Галіма. 12 вересня 1972 року. Не знаю, не буду я таку брати, наверное. Скотчем 928 травня 1966 року. Не знаю, давай таке візьму. Це вже більш-менш така. Так, їдемо далі. Так.
Три трійки. О. Є. 4 нулі. Гарненький номерок. Так, 158. Три четвірки. Так, НФ. Так. О, парки 4, 2, 9. Парні цифри. Три нулі. Так. Ну, в другому корінці хоч дві дати народження, але перша купюра зі скотчем, таке собі щастя. Так, є вже хоч щось. Ну, звісно, таке собі. Та дата народження. <clears throat> Так, що тут? Три сімочки, три сімочки. Три п'ятірки. Що тут? Нічого. Дві сімки, три п'ятірки.
Ну, такий в гарному стані пара банкнот. Три дев'ятки. А оце, мабуть, щось типу 820 028. Щось схоже на радар. Але такий <clears throat> зариганий радар, блін. О. Так, а що тут? Тоже, конечно, банкнота убита така. Страшна. Типу 4.09. 4 вересня 92-го, бо 40 вересня не вийде. Да, візьмемо це. Три шістки. Коротше, ще одна пам'ятна дата. День народження або там щось таке. Якась просто пам'ятна дата прив'язана до цієї, до того вересня. Так, о, диви, який хрустик прям 1916. Ух ти. 1, 2, 3, 4, 5. О, нормальний. 5 сімок. Таке можна брати. Три четвірки. Три трійки. Тут три трійки.
Так, що тут поки що нічого цікавого. 4 вісімки. Що якась записка? Так. Що у нас тут далі? Три п'ятірочки. 1909 і таке собі. Навряд чи. Чотири трійки. Конечно, ці гривні, одногривневі банкноти <clears throat> такі убиті, що просто жесть. Так, що це тут? 4 двійки, дві шістки. Так, тут що у нас? Ага, йде по наростаючій. Тут у нас 5 сімок. Та-та-та-там. Так, і <clears throat> останній п'ятий корінець. Що він нам принесе? Побачимо.
Так. Ух ти, 4 нуля. Шкода, що сіренькі не потрапляють. 2000 якого вони, четвертого, здається, року. 2677. Так. Що ж нам останній корінець покаже тут щось? Подарує щось чи ні? Мабуть, нічого він нам не видасть. Все, п'ятий холостий. Так, друзі, результат. 5 корінців. <clears throat> В трьох корінцях є результат, в двох немає. Тут у нас 5 сімок. Тут у нас 4 вересня 1992 року. Так, і тут у нас 25 травня 1966 року. Так, хто на протязі неділі напише, подарую дні народження. Ну, тим людям, в кого день народження в цю дату. Дякую за увагу, гарного колекціонування. <clears throat> Не перемикайтесь. До нових зустрічей в ефірі. Та-та-та-там. Отакий ось. Ось такий ось пальчик із пластиліна малий зроблю.